Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art. І сьогодні ми готуємо дуже ніжне творожнеПечиво за маминим рецептом. Для приготування нам знадобиться творог 180 г, борошно 175 г, цукор 40 г, вершкове масло 70 г, одне яйце, розпушувач 1 чайна ложка та ванільний цукор. Починаємо готувати тісто. Для цього з'єднуємо творог, цукор, ванільний цукор, вершкове масло і додаємо яйце. І ставимо перемішуватися. Борошно з'єднуємо з розпушувачем і додаємо до основної маси. І добре вимішуємо тісто. Готове тісто домішуємо, додаємо невелику кількість борошна. Потім розкатуємо тісто. Щоб тісто не прилипало, періодично присипаємо борошно. Починаємо формувати кружечки. Я це роблю звичайним стаканом. Починаємо формувати лапки. Сторону, яку ми будемо завертати, постійно обмакуємо в цукор. Для зручності виделку присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. І ставимо випікатися. Випікаємо приблизно 25 хвилин при температурі 170 градусів. Готові лапки присипаємо цукровою пудрою. Друзі, таке печиво у нас вийшло. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!